До Коринфянам, 15 розділ, з 3 вірша. «Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився». Сьогодні ми святкуємо це свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І ця істина, вона з давніх давен, до неї по-різному люди ставляться. Але з перших сторінок Біблії Слово Боже говорить і показує нам, що все-таки життя не просто закінчується смертю. Ми пам'ятаємо п'ятий розділ книги Буття, там написано про одного чоловіка, який написано: «І ходив з Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог». Там п'ятий розділ він побудований так: родився, родив і помер. І вся ця череда людей, от, вони так жили. Тільки серед них один Єнох, написано, ходив перед Богом, і його не стало. Апостол Іуда пише нам про те, що Єнох пророкував і говорив про те нечестя, про ті беззаконня, які творились на той час на землі. І серед того беззаконня і нечестя, серед того, за які діла прийшов потоп на землю, серед тих обставин все-таки людина мала змогу, і вона могла ходити перед Богом так, щоб не стати учасником потопу і не загинути. Він ходив, і його не стало. Потім ми зустрічаємось іще з одним чоловіком із Старого Заповіту. Це і пророк Ілля, який також ходив перед Богом. Він жалувався Господу на те, що він остався один і його душі шукають. Така обстановка була за його життя. Його шукали вбити, як і всіх решта пророків. Але Слово Боже каже, що і вознісся Ілля в вихрі на небо. Тобто і в таких обстоятельствах, і в таких обставинах Слово Боже говорить нам про те, що людина була спасена від цього, від смерті. В книгі Псалмів ми читаємо 15 розділ, 10 вірш, написано так. «Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління». Це пророцтво було про нашого Господа Ісуса Христа, але от уже в Старому Заповіті ця істина, вона просліджується. І у народі ізраїльському Ось це вчення було. Пророк Даниїл говорить, чи Господь каже пророку Даниїлу, каже, а ти іди до кінця і відпочинеш, і встанеш на свою долю під кінець тих днів. Пророк Даниїл жив на землі в свій час, але Слово Боже каже до нього ж, ти іди і восстанеш під кінець тих днів. Там про певний період Слово Боже говорить, але ти восстанеш. Тобто істина про Воскресіння, ми читаємо, вона в народі ізраїльському тоді жила і була. І коли Ісус Христос зустрівся із Марфою і говорив про Воскресіння Лазаря, то Марфа каже, знаю, що воскресне Воскресіння мертвих. Тобто для них це була відома істина, вона була сприйнятна, вони її сприймали, вони рахували про те, що буде в свій час це Воскресіння мертвих. Але, на жаль, на той час були вчителі народу ізраїльського, які ділились на дві, як би сказати, частини. Одні садукеї, каже, не вірили ні в Воскресіння, ні в ангелів, а фарисеї вірили і все це сприймали. Вони вчили ось так. Але були люди, які вчення про Воскресіння вони не сприймали. Коли ми читаємо, то у трьох євангелистах ось ця розмова садукеїв з Ісусом Христом записана. Вони так дивились на це питання, як це може бути Воскресіння мертвих. Але Ісус Христос їм пояснює, що ви заблуждаєтесь, не зная Писання, ні сили Божої. Ви не знаєте, і тому ви заблуждаєтесь в питанні про Воскресіння мертвих. Ми вже говорили, що по-різному люди ставились до істини про Воскресіння мертвих. Апостол Петро каже, що повстануть глузії, які будуть говорити, а де? Ось з того часу, як стали люди вмирати, все залишається так само. Де обітування Божого Воскресіння, де обітування Його приходу, до сьогодні ось це так і відбувається. Люди рождаються і люди умирають. І вроді би нічого, воно не міняється. Коли апостол Павло проповідував в Афінах і говорив про воскресіння мертвих, то написано про деяких людей, написано так, вони насміхались. Просто їм це було несуразиця, щось нерозумне, і вони насміхалися із тої проповіді, з тої звістки, яку Слово Боже говорило про воскресіння мертвих.
Були і ті, от апостол Павло пише Тимофею, що були ті, які вчили, що Воскресіння вже було. Тобто от на той час вже ця істина, вона сприймалась по-різному і досить часто негативно сприймалася от людьми. Але ми дивимося, що не тільки в Старому Заповіті говориться про воскресіння мертвих. Слово Боже говорить нам про те, що і Ісус Христос багато разів говорив і про своє воскресіння, особливо в періоді перед Його стражданнями. Він зустрічався з учнями, і Слово Боже каже, Він почав відкривати, що буде, Він помре і буде воскрешений. В Євангелії від Іоанна, 5 розділ, з 25 вірша, Слово Боже говорить так: «По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. І Він дав йому силу чинити і суд, бо він людський син. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро на воскресіння життя, а котрі зло чинили на воскресіння суду». Тут Ісус Христос пояснює і говорить нам про те, що воскресіння буде, але буде не одне, а буде два воскресіння. Буде воскресіння життя і буде воскресіння суду. Слово Боже говорить нам про те, що коли апостоли приступили до своєї проповіді, написано так, 4 розділ Дії апостолів, 33 вірш. І апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них. Вони свідчили про воскресіння Ісуса Господа. І написано так, 4 розділ, другий вірш, звіщають в Ісусі воскресіння мертвих. Звіщають в Ісусі воскресіння мертвих. Да, фарисеї розраховували на воскресіння, але вони не сприймали воскресіння в Ісусі Христі. У деяких людей, апостол Павло говорить, на той час виникало питання, як люди воскреснуть і в якому вигляді. Ми читаємо 15 розділ, 35 вірш. А дехто скаже, як мертві воскреснуть і в яким тілі прийдуть. Нерозумний, що ти сієш, те не оживе, як не умре. І коли сієш, то сієш не тіло майбутнє, але голе зерно, яке трапиться, пшениці або чого іншого. І Бог йому тіло дає, як захоче, і кожному зерняті тіло його.
На той час теж у людей виникало питання, як це може бути, що люди, от померла людина, її закопали, і, як кажуть, помер і все. Але апостол Павло каже, подивись, от спочатку творіння, як Бог створив Всесвіт, з самого початку цей наглядний приклад, якого ми бачимо кожен рік навесні, ми сіємо щось, садимо щось. Воно, це зерно чи насіння, воно помирає, але воно дає життя рослині. І вигляд зерна одне, а рослина зовсім інша. І от апостол Павло каже, так само з нами людьми буде. Ми помремо, і так само, як зерно розлагається, так і наше тіло розложиться. Але Слово Боже каже, що воно Бог дасть і воскресить нас ось в одному із воскресінь, чи в першому, чи в другому. Що дає, як нам вже ми звертали, дехто із братів дає, звертали увагу, що нам дає, що ми маємо через Воскресіння Ісуса Христа. Перш за все, Слово Боже говорить нам про те, що воно дає нам можливість переживати ті чи інші обставини, трудні обставини, яких немало у житті нашому. І Слово Боже говорить так в Євреям 11 розділ, 35 вірш, що деякі перемагали в своєму житті, а деякі із дітей Божих, з рабів Божих, були скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще Воскресіння. Вони були скатовані, але каже, щоб прийняти краще Воскресіння. І ми дивимося, книга Об'явлення говорить нам про те, що дає Воскресіння, учасниками якого Єрусалиму, якого вічного життя ми будемо. І апостол Павло пише в післанні до Солунян, 4 розділ, каже про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, які надії не мають. Тобто навіть смерть близьких і рідних переноситься нами по-другому, каже, щоб ви не сумували, тому що є воскресіння мертвих, і каже, потішайте один одного цими словами. І я хотів би, щоб ми поставили перед собою питання. Я у свій час буду учасником Воскресіння. Але питання таке, якого? Питання Воскресіння життя чи Воскресіння суду. Але всі ми будемо учасниками якогось Воскресіння. І питання, учасником якого я буду Воскресіння, воно вирішується тут, на землі, поки ми живі.
І хочеться прочитати ще одне місце, це 15 розділ з 51 вірша 1 Коринфянам. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Ось так апостол Павло говорить нам про те, що чекає. Ті, хто будуть живі на момент ось цієї події, вони кажуть, ми перемінимось. А ті, хто померли до цього, каже, вони воскреснуть, каже, разом завжди будемо з Господом. І все це завдяки тому, що, як ми прочитали на початку, апостол Павло каже, я вам передав те, що й прийняв. Найперше, каже, що Ісус Христос помер, був похований і воскрес в третій день. І з'явився, і він починає спочатку з'явився Петрові, потім 12, потім більше як 500 братям, потім і мені. І питання, чи сьогодні з'явився для нас Ісус Христос, чи ми мали особисту з Ним зустріч для того, щоб бути учасником Його життя тут на землі і бути учасником Його життя у вічності в Його славі. Преклонимо наші коліна, подякуємо Господові. Амінь.